Кожен раз, коли ви відчуваєте страх, незалежно який, цей страх завжди веде до страху смерті. Якщо починати його копати, а що потім, а що потім, все рівно виводить у страх смерті. Чого боїться людина? Та багато чого. Павуків, змій, інша живність, катаклізми, природа, війна, ті страхи, які створює власний мозок. Ми боїмося втрачати близьких людей, втрачати гроші, втрачати посаду, втрачати сім'ю. Ми боїмося проявляти себе, адже нас можуть засудити, критикувати, неправильно зрозуміти, посміятися. І таких страхів у кожного багато. Але якщо ви підете у свої страхи, заглибитеся, ви практично завжди виявите, що витікає, яке почуття виходить із цього страху. І що воно викликає безліч негативних станів, і це страх смерті, і це сигнал нашої психіки про те, що ми робимо щось, що знищує або скорочує час нашого життя. По суті, страх смерті – це страх непередбачуваності, адже ми всі знаємо, що це станеться з кожним, але ми намагаємося контролювати смерть, та ми не можемо, і це нас лякає. І коли ми розуміємо, що ми можемо сьогодні жити останній день, виникає безліч станів та внутрішніх питань. І найбільша ілюзія, в якій живе людина, навіщо щось створювати, якщо я завтра помру, сенс працювати над відносинами, якщо завтра це перестане мати важливість, навіщо слідкувати за здоров'ям, якщо завтра мене не стане? І багато людей перестають чогось прагнути, перестають чогось хотіти. І тільки роблячи глибоку внутрішню роботу зі своїми страхами, зі своїми переконаннями, ви зможете вийти на рівень творця, творити, служити соціуму. І з цими страхами глибока робота йде у марафоні «Сила духу» і курсі «Трансформація». Саме там ми відпрацьовуємо ці теми. Найглибше розкрита тема марафон «Сила духу» – це як повірити в себе, це як відчути свою свободу, це досягнути стану спокою. А в курсі «Трансформація» ми працюємо з внутріутробними страхами, які були в дитини на момент, коли мама могла втратити дитину, на момент, коли мама сумнівалася, народжувати її чи ні. Аналізуйте, друзі, і йдіть в глибоку роботу.